Обіцяні подарунки дійшли до своїх господарів. Фонд Володимира Продивуса передав школі-інтернату селища Сутиски набори підручних засобів для виготовлення різноманітних виробів. Нагадаємо, що навесні проводилося два заходи – «Найрозумніша міс Вінниці» та конкурс фотохудожника Володимира Козюка «Чарівна мить жіночої краси», де проводилися аукціони на придбання робіт цих талановитих дітей. А тепер на виручені кошти фондом було закуплено все необхідне, аби школярі продовжували творити власними руками таку красу.
Фонд Володимира Продивуса постійно опікується розвитком дитячої творчості. Передаємо дітям матеріали, які будуть використано для втілення ідей та творчості. Нехай дитячі роботи несуть радість та гармонію у світ.
Такому подарунку від мецената діти зраділи неабияк, навіть провели разом з викладачами майстер-класи.
Коли у нас рол готовий, ви його знімаєте і ставите на долоньку або на стіл, щоб розкрутився.
Дівчата займаються найрізноманітнішими видами хендмейду. Заняття свої обожнюють і планують власні таланти розвивати і далі.
Я займаюся бісероплетінням я вже три-чотири роки. Мені це дуже подобається. Я плету дерева, квіти, різні тваринок, брілки. Ну, все, що мені подобається, те й плету.
Я в'яжу спицями та гачком. Для всіх. Для близьких, для друзів, для себе.
Ми дякуємо Володимиру Продивусу за те, що він нас підтримує і допомагає розвиватися.
Учениця інтернату Ганна займається квілінгом, тобто виготовленням листівок. Каже, що заняття не важке, головне, щоб були підручні засоби. Фонд пообіцяв і надалі підтримувати тісні зв'язки з інтернатом, адже діти, котрі перебувають у ньому, надзвичайно талановиті і повинні розвивати свої здібності. Юлія Жовнір, Віталій Демець, новини, телеканал «Смарт».